Українська мова. З вами вчитель Олена Анатоліївна. Тема нашого уроку: Велика буква в іменах, по батькові, прізвищах. Усміхніться один одному, подумки побажайте успіхів на цілий день. Для того, щоб виконати завдання на уроці, будьте старанними, уважними. Завдання наші такі. Не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно, плідно працювати. Дітки, коли я йшла до вас на урок, я зустріла по дорозі маленьку дівчинку. Послухайте уважно вірш. У маленької Іринки три блискучі намистинки. Вийшла Іра в сад гуляти, скарб забула заховати, затулила міцно в жменьку і сховала у кишеньку. Про яку дівчинку розповідається у вірші? Так, про дівчинку Іринку. Сьогодні ми разом з дівчинкою Іринкою продовжимо подорож країною слова. В цій країні є місто Велика Буква. В ньому живуть слова, які пишуться з великої букви. У цьому місті дівчинка Іринка навчається в школі. В неї виникли труднощі у виконанні домашнього завдання. Допоможемо Іринці виконати домашнє завдання? Так, допоможемо. Уважно послухайте вірш добавлянку і додайте останнє слово. Всі хочуть, як народиться дитина, щоб я було красиве і дзвінке, бо носить все життя мене людина своє ім'я. Правильно. Давайте поглянемо на слово ім'я. Як пишемо слово ім'я? Вірно, слово ім'я пишемо з апострофом. Давайте пригадаємо правило написання апострофа. Коли пишемо апостроф? Апостроф пишемо після букв Б, П, М, В, Ф, Р. Перед Я, Ю, Є, Й. Наприклад, сім'я, м'яч, ім'я.
Давайте повторимо правило ще раз. Апостроф пишеться після букв Б, П, М, В, Ф, Р перед Я, Ю, Є, Й. Наприклад, сім'я, м'яч, ім'я. Виділіть перший звук у слові ім'я. Звук І. Пригадаємо, що ми про нього знаємо. Звук І голосний. Позначаємо в звукової моделі кружечком. Звук І на письмі позначаємо буквою І. Розгорніть свої зошити. Запишіть число і класна робота. Запишемо один рядок букви І великої. Не поспішаємо, красиво записуємо велику букву І. І один рядок маленької букви І. Запишіть цілий рядок слова ім'я. Молодці! Хвилинка цікавинка. Ім'я своїй дитині батьки обирають за власним бажанням. До ім'я дитини додається ім'я батька. Якщо його звуть Іван, то донька буде Іванівна, а син Іванович. Батько Семен, донька Семенівна, син Семенович. Батько Микола, донька Миколаївна, син Миколайович. Батько Петро, дочка Петрівна, син Петрович. Молодці! Зараз ми з вами зробимо звукобуквений аналіз. Слово ім'я. Скільки складів у слові ім'я? Два склади. Ми пам'ятаємо, скільки голосних, скільки складів. Порахуйте букви. Три букви. Скільки звуків? Чотири звуки. Чому звуків більше, ніж букв?
Правильно, буква Я позначає два звуки Й, А. Як ми напишемо ім'я дівчинки Іринки? Так, правильно, з великої букви. Запам'ятаємо правило. Імена по батькові та прізвище пишемо з великої букви. Наприклад, Ірина Іванівна Руденко. Всі три слова ми пишемо з великої букви. Давайте повторимо правило ще раз. Імена по батькові та прізвища пишемо з великої букви. Наприклад, Ірина Іванівна Руденко. Прослухайте казку, яку принесла нам дівчинка Іринка, та дайте відповідь на запитання. Що сталося з маленькою буквою, коли вона стала на початок речення? Казка «Як маленька буква стала великою». Жила собі маленька буква. Її ніхто не хотів помічати. Часто пропускали, не дописували. Чому мене не помічають? Чому часто пропускають учні? Жалілася вона дядьку алфавіту. Ти маленька, тому й не помічають, поважно відповів старий. І надумала тоді буква свої справи налагодити. Спробую-но я із середини речення переміститися на початок. І сталося диво. Почали всі поважати букву, писати її великою. Сподобалося це букві і прилаштувалась до імені, по батькові, стала на перше місце в прізвищах. Запишалася буква, розтовстіла, виросла, і тепер всі слова, які починаються з неї, пишуться з великої літери. Ви всі уважно прослухали казку. Що сталося з маленькою буквою, коли вона стала на початок речення? Правильно, почали всі поважати букву, писати її великою. Зараз ми з вами перепочинемо і зробимо пальчикову гімнастику.
Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали.
Потрусили, ще й постукали й відкрили. Виконайте вправу ще раз. Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали й відкрили.
Уважно погляньте на екран і знайдіть помилку. Дівчинка Іринка записала своє ім'я по батькові прізвище і стверджує, що своє ім'я по батькові прізвище написала правильно. А як думаєте ви? Уважно погляньте на екран. Так, Іринка допустила помилку. Поставте на паузу і запишіть в зошиті правильно. Перевіряємо. Ірина Сергіївна Шевченко. Всі три слова ми написали з великої букви. Імена, по батькові, прізвища пишемо з великої букви. Зараз перепочинемо і зробимо з вами фізкульт хвилинку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Пограємо в гру. Загубилася буква. Прочитайте слова. Замість крапок поставте потрібну букву. Перевіряємо. Марійка, Сергійко, Галинка, Андрійко, Іринка, Василько.
Пам'ятаємо, що імена пишемо з великої букви. Зараз попрацюємо з підручником. Розгорніть підручники на сторінці 88, виконаємо вправу 10. Прочитайте вправу. Закінчи речення, дописавши замість крапок своє ім'я, по батькові прізвище. Вправу виконуємо самостійно. Не забуваємо своє ім'я, по батькові, прізвище записуємо з великої букви. Продовжуємо роботу в зошитах. Виконайте письмову вправу 9 на сторінці 88. Уважно прочитайте. Спишіть, підкресліть олівцем в кожному слові першу букву. Тарас Григорович Шевченко, Іван Якович Франко, Наталя Львівна Забіла, Ліна Василівна Костенко. Спишіть і підкресліть олівцем в кожному слові першу букву. Не забуваємо ім'я, по батькові, прізвище записуємо з великої букви. Діти, у якому місті ми сьогодні з вами побували? Правильно, місто Велика Буква. Запам'ятали правило. Ім'я, по батькові, прізвища завжди пишуться з великої букви. Ви були старанними та допомогли дівчинці Іринці виконати домашнє завдання. Вона вам дуже вдячна. Дякую всім за роботу на уроці. Молодці!